Привіт усім! Дуже багато громадян України, більше мільйона громадян України на території Німеччини. І, звичайно, коли там змінюється законодавство, коли там змінюють закон про громадянство Німеччини, виникає дуже багато запитань, в тому числі до мене: Саша, чи ти чув? Саша, розкажи, чи це правда, чи можна за 3 роки отримати громадянство українцям, там чи за 5 років, що для цього потрібно, чи взагалі це реально. Сьогодні в цьому відео буквально по кількох пунктах я розповім, чи реально для українця, який зараз на території Німеччини, отримати громадянство в швидких темпах. Тому дуже вам рекомендую подивитися це відео повністю, зробити репост, втиснути лайк для того, щоб більше людей про це дізналося, і ваші знайомі в тому числі. Ну і звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і в коментарях напишіть, чи чули ви про новий закон щодо громадянства Німеччини. Давайте почнемо з того, що так, громадяни України зможуть претендувати на громадянство Німеччини. Але є певні вимоги, є кілька дуже важливих вимог, які не кожен українець зможе виконати. Перша вимога – це знання німецької мови на рівні С1. Якщо хтось не знає, що таке рівень С1, я дуже коротенько зачитаю. Ви можете висловлюватися спонтанно та вільно. Ви рідко підбираєте слова. Ви розмовляєте ефективно і гнучко в повсякденному і професійному житті або під час навчання. Ви можете говорити чітко, структуровано та детально на складні теми. Тобто це вільне володіння німецькою мовою, як в письмі, так і в розмовній мові. Ну, тобто, якщо ви зараз говорите українською, то десь приблизно такий самий рівень має бути німецькою. І наскільки мені відомо, таким рівнем німецької мови навіть не володіють ті українці, які вже порядка 5 років на території Німеччини проживають і виїхали ще до повномасштабної війни. Тому тут вже робіть свої висновки.